Молитва подяки Богу за все. Господи Всемогутній, Боже милосердя і любові, сьогодні я приходжу до Тебе не з проханням, а з подякою. Від усього серця дякую Тобі за всі благословення, якими Ти наповнюєш моє життя. Дякую за кожен день, що Ти даруєш, за світло ранку і тишу вечора, за силу, якою Ти підтримуєш мене у випробуваннях, за радість і труднощі, що змінюють мою віру. Господи Ісусе, я дякую Тобі навіть за ті моменти, коли було важко, коли я не розуміла Твоїх шляхів, але Ти завжди був поруч, тихо провадив мене, зміцнював і оберігав. Дякую за людей, яких Ти послав у моє життя, за тих, хто дарує підтримку і любов, і навіть за тих, хто випробовує мене, бо вони навчають мене терпінню і прощенню. Пресвята Богородице, дякую Тобі за Твоє материнське заступництво. Дякую за молитви перед Господом за мене і мою родину. Святий Янголе-охоронцю, дякую за те, що ведеш мене життєвою дорогою, захищаєш від зла і спрямовуєш, коли я вагаюся. Господи, наповни моє серце вдячністю не лише в цю хвилину, але й щодня, щоб я завжди пам'ятала, що все, що маю, від Тебе. Допоможи мені не лише дякувати словами, а й ділами, любов'ю до ближніх, милосердям до потребуючих і радістю у служінні Тобі. Амінь. Друзі, підписуйтесь на канал, щоб молитися разом щодня. Нова молитва вже завтра. Молитва про зцілення душі і тіла. Господи Всемогутній, милосердний Отче, схиляю голову перед Тобою та відкриваю серце у щирій молитві. Ти джерело життя, Ти податель здоров'я та миру. Знаю, що немає такої рани, якої ти не зміг би зцілити. Немає такої недуги, яку ти не міг би відвернути. Благаю тебе, Господи, торкнися мене своєю цілющою рукою. Омий мене своєю благодаттю, наповни моє тіло силою, а душу миром і світлом. Віддали від мене будь-яку неміч, укріпи моє серце та даруй терпіння прийняти Твою волю.
Господи, якщо хвороба моя є випробуванням, дай мені силу його витримати. Якщо вона наслідок моїх помилок, навчи мене виправити шлях свого життя. Якщо хвороба – очищення душі, даруй мені смирення та віру у Твою безмежну милість. Ісусе Христе, Лікарю Небесний, Ти зцілював сліпих і кульгавих, повертав до життя мертвих. Доторкнися й до мене, даруй моєму тілу здоров'я, а душі спокій та гармонію. Очисти моє серце від страху, сумнівів та болю. Наповни його надією та світлом Твоєї любові. Пресвята Богородице, Мати милосердя, Ти знаєш усі мої переживання і страждання. Покрий мене своїм святим омофором. Моли Сина свого за моє зцілення. Святий ангеле-охоронцю, будь моїм провідником. Охорони мене від зневіри. Дай мені сили довіритися Господу. Направ мене на шлях духовного і тілесного відновлення. Господи, нехай Твоя свята воля здійсниться у моєму житті. Нехай усе, що зі мною відбувається, веде мене до спасіння. Я довіряю Тобі, я вірю у Твою силу, і я надіюсь на Твою любов. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Друзі, нехай ця молитва стане джерелом зцілення, миру та Божої ласки. Пересилайте її тим, хто потребує допомоги. Підписуйтеся на канал, щоб молитися разом щодня. Нова молитва вже завтра. Молитва, що зруйнує все зло навколо тебе.
Господи всемогутній, Ти мій захист і моя надія, моя сила і моя твердиня. Перед Тобою я стаю з відкритим серцем і прошу, захисти мене від усього злого, що намагається проникнути в моє життя. Нехай Твоя світла благодать стане щитом навколо мене. Нехай Твоя любов огорне мене і вбереже від заздрості, ненависті, образ та спокус. Господи, очисти мій дім від усякої темряви. Нехай зло не матиме до мене доступу. Нехай жоден поганий задум не торкнеться мене та моїх близьких. Наповни моє серце миром, щоб я не піддавався гніву. Даруй мені силу прощати, щоб я не тримав образи. Дай мені мудрість розрізняти, де твоя істина, а де обман. Господи, коли зло намагається вплинути на мене через людей, захисти мене від їхніх слів, намірів та дій. Не дай мені піддатися чужій люті, не дай піддатися страху чи розчаруванню. Зміцни мене, щоб я не боявся жодного зла, бо знаю, що ти завжди поруч. Пошли мені твоїх ангелів-охоронців, щоб вони стерегли мої кроки, оберігали мою оселю, захищали мою сім'ю. Господи, нехай Твоє світло зруйнує всі підступи темряви. Нехай зло відступить, а серце наповниться Твоїм спокоєм. Я вірю, що з Тобою мені нічого не страшно, бо Ти мій Бог, моя опора, моя непохитна скеля. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Молитва про захист і благословення на день. Ця молитва – духовний оберіг. Вона дає силу, мудрість і захист у будь-яких життєвих обставинах. Нехай Господь благословить кожен ваш крок. І давайте помолимося разом. Господи Всемогутній, на світанку нового дня я підношу до Тебе свою молитву, віддаючи в Твої руки усе, що чекає на мене попереду. Ти мій покровитель і заступник. Ти моє світло у темряві. Ти мій захист у випробуваннях. Благослови цей день, Господи. Нехай він принесе не страх і біль, а мир, силу і віру. Господи, збережи мене і моїх рідних і закрий нас від усякого зла, від несподіваної біди, від підступу ворогів. Нехай Твоя десниця веде мене сьогодні. Нехай Твій щит буде наді мною. Нехай жодна темрява не затьмарить світло. Світло, що Ти запалив у моєму серці. Боже, наповни мене мудрістю у кожному рішенні, силою у кожній справі, терпінням у кожному випробуванні. Даруй мені удачу в усіх починаннях. Нехай мої руки творять добро, а мої слова несуть мир. Дай мені спокій у душі, щоб не тривожилося серце моє, щоб я йшов дорогою правди, не сумніваючись у Твоєму керівництві. Господи, благослови цей день для всієї України. Захисти наших воїнів, нехай вони будуть під Твоїм покровом, і нехай їхні очі бачать ворога раніше, ніж він їх. Нехай їхні серця будуть сильні, а їхні тіла невразливі. Даруй перемогу нашому народу. Звільни нашу землю від зла. Принеси мир і справедливість.
Господи, благослови всіх, хто сьогодні працює, хто будує, хто лікує, хто рятує, хто підтримує, хто не втрачає віри, хто навіть у найтемніші часи пам'ятає про Тебе і чинить добро. Нехай кожен, хто прокинувся цього ранку, відчує Твою присутність і Твоє благословення. Господи, у цей тривожний час захисти нас від усього, що може завдати шкоди душі і тілу. Від кулі, що летить, від дрона, що шукає, від ракет, що несуть руйнування, від будь-якої загрози, що чатує на нас. Нехай жодне зло не торкнеться нашої оселі. Нехай жодна темрява не затьмарить світла. Світла, що Ти даруєш нам щодня. Дякую Тобі, Господи, за цей день, за цей світанок, за те, що я живу, що дихаю, що маю силу боротися. Нехай усе, що я зроблю сьогодні, буде угодним Тобі. Нехай усі мої дороги ведуть до світла. Нехай жоден ворог не зможе зламати мене, бо Ти мій захист, Ти моя сила, Ти мій Бог. Амінь. Друзі, будемо вдячні за вашу підписку та лайк, а також присилайте цю молитву тим, кого ви любите, щоб вони також могли приєднатися і помолитися про гарний день для себе. Ця вечірня молитва оберігає перед сном, допомагає очистити душу та наповнює серце миром і вдячністю. Нехай вона стане вашим духовним захистом кожного вечора. Господи Всемогутній, завершується ще один день, і я схиляюся перед Тобою з молитвою, зі вдячністю та покаянням, з надією на Твою милість. І я дякую Тобі за все, що сталося сьогодні. Дякую за кожну мить, що була дана мені, за кожен подих і кожну можливість зробити добро. Дякую за людей, яких я зустрів.
за випробування, що навчають мене, за любов, що наповнює серце, і навіть за труднощі, що зміцнюють дух. Прости мене, Господи, за всі гріхи, які я вчинив сьогодні, свідомо чи несвідомо, словом чи ділом, думкою чи наміром. Прости мені те, що я не помітив, і прости за байдужість, коли мав допомагати, за судження про інших, за слова, що могли образити, за гнів, що отруює душу, за неправду, що спотворює серце. Прости за марнослав'я, за зайві сміхи, за те, що думкою був далеко від тебе, за хвилини сумніву у твоєму промислі. Господи, я лише людина, але буває, що навіть не як людина, а гірше у слабкості своїй дію, у зухвалості дію, у гордині, у легковажності. Помилуй мене, Господи, і очисти мою душу від усіякої скверни. Господи, збережи мене цієї ночі, закрий мою оселю Твоїм святим покровом. Нехай жодне зло не торкнеться мене та моїх рідних. Нехай сон буде спокійним і відновлюючим, без страху, без тривоги, без темних думок. Нехай ангел-охоронець перебуває біля мене, охороняючи мій спокій і захищаючи від усілякого зла. Господи, я молю Тебе за всіх, хто цієї ночі не може спати у мирі, за воїнів, які стоять на захисті нашої землі, за тих, хто у холоді, темряві і небезпеці, і за тих, хто втратив дім і шукає прихисток. Будь з ними, Господи, дай їм сили витримати випробування і після цього повернутися до своїх родин цілими і неушкодженими. Господи, захисти мене цієї ночі від усякого страху, від темних сил, від злих думок і тривожних снів. Закрий мене від будь-якої небезпеки, від усього, що намагається зламати мою віру. Нехай Твоя любов буде моїм світлом у темряві. Нехай Твій спокій оселиться у моєму серці.
Дякую тобі, Господи, за цей день, що минув, за всі уроки, які він приніс, за все добро, яке я отримав і зміг дати іншим. Нехай завтра я прокинусь із новою силою, з чистим серцем і ясним розумом, готовий продовжувати свій шлях у вірі та любові. Боже, благослови цю ніч, благослови Україну, захисти наш народ, даруй нам спокій, мир і світлий ранок. Амінь. Друзі, підписуйтесь на канал, щоб молитися разом щодня. Нова молитва вже завтра. Ця молитва для всіх, хто прагне успіху, миру та Божого благословення на новий тиждень. Нехай вона допоможе вам у всіх починаннях. Господи Всемогутній, на початку цього нового тижня я підношу до Тебе свою молитву. Ти джерело всіх благословень. Ти мій провідник у справах. Ти світло, що вказує шлях. Благослови мене, Господи, на всі справи, що чекають попереду. Даруй мені ясний розум, мудрість у рішеннях, витримку у труднощах і радість у досягненнях. Нехай кожен мій крок буде твердим, нехай мої руки творять добро, нехай мої слова приносять мир, нехай мої старання принесуть плоди. Господи, відкрий переді мною двері можливостей, відведи від мене невдачі та перешкоди. Даруй удачу у всьому, що я робитиму цього тижня. Допоможи не боятися змін, бути сміливим у діях, бути терплячим у випробуваннях. Господи, нехай цей тиждень буде сповнений добра.
Благослови мою працю, благослови моїх рідних, благослови всіх, хто йде поряд зі мною. І особливо, Господи, я молю Тебе за наших захисників, за тих, хто стоїть на передовій, хто вдень і вночі береже нашу землю. Даруй їм силу, нехай їхні рішення будуть мудрими, нехай їхні кроки будуть вдалими, нехай їхня зброя буде точною, нехай їхні серця будуть сповнені віри. Господи, веди їх дорогою перемоги. Нехай удача буде з ними на кожному кроці. Нехай небезпеки обходять їх стороною. Нехай вони повертаються додому живими і неушкодженими. Боже, цей тиждень у Твоїх руках. Дякую Тобі за всі можливості, за всі благословення, за силу, що Ти даруєш мені. Будь зі мною, Господи, у всіх справах моїх. Амінь. Друзі, читайте цю молитву на початку кожного тижня, щоб була удача в справах та Боже благословіння. Пересилайте молитву рідним та друзям. Пишіть у коментарях імена тих, за кого ви молитесь. Ми теж підтримуємо вас молитвою за них. Амінь. Нова молитва вже завтра. Підписуйтесь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся! Слухайте цю молитву кожного дня з початку і до кінця, щоб прикликати поміч та благодать Божу до себе та своїх близьких, разом з оселями та на всякому місці нашого перебування. Спаси, Господи, бережи вас Господь. Молитва до Пресвятої Богородиці. Богородице Діво, радуйся! Благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.